Нову пісню, яку я видала у співпраці зі своїми творчими подругами гуртом з Черкащини «Жоржини». Я дізналася про історію Володимира Вакуленка. Це письменник, громадський діяч, волонтер і взагалі дитячий поет. Він себе найбільше характеризував із Харківщини. Дізналася саме його трагічну історію, що його було знайдено в одній із братських могил на Ізюмщині. Це настільки сумно, що от у біографії дитячого поета має бути ну, така, така історія. Я вирішила почитати більше, дізналася, що видавництво «Віват» взагалі його книжку видало. Я перетворююсь. Його щоденник окупації Володимира Вакуленка росіяни розстріляли за те, що він був волонтером, за те, що він був українцем, за те, що він там відстоював свою думку, не підкорявся. Мені найбільше чомусь впав в очі вірш «Листопадова колискова». Це було в розділі «Дитячі вірші». І просто в той же момент я взяла калімбу, щось там почала награвати, якось поставила на ці слова і чомусь собі в голові потім почула, що я це виконую з Жоржинами, з гуртом. І так і почалася робота над цією піснею.